А й правда, крилатим грунту не треба, землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому напевно правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не вітає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху вір'я, а з правди. Чесноти і довір'я, у кого з вірності у кохання, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості до турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має. А крила має!